Братанчики, всім привіт! На вулиці Дупак, десь приблизно градусів дев'ять-десять. Я вибачаюсь за поганий звук. Справа у тому, що у мене просто мій мікрофон зламався і, блін, після дорогий насправді мікрофон, дуже шкода. Ну, коротше, от, да, тому доведеться вам трошки потерпіти і послухати звук без мікрофону, <laughs> ха-ха, без петлічки. Я зараз спізнююсь, мені через дві хвилини потрібно вже бути біля пам'ятника засновникам Києва, тому що саме там пройде зараз зустріч з Мотохантером, з Дріфторайдером, е, чи як його правильно? Дріфотрайдер. Хантер. Хантер привіз в Київ з Туреччини легендарну золоту ерку. Мотоцикл Diablo r один, котрий загинув. Я думаю, це всі знають. От. І буде трошки часу на те, щоб поспілкуватись з Хантером, пофоткати сам мот, пофоткатись з ним. Дуже хочеться побачити мотоцикл наживо. Мені дуже подобався Діабло. О, дуже шкода, що він загинув. Ну, взагалі шкода, коли люди помирають. <coughs> От, він розбився на мотоциклі. В останнє відео, котре я бачив, е, ну, самого Діабло, да, це якраз таки там, де він їхав перед коронавірусом в Туреччину в березні місяці, тупо на своїй Ямахці, тупо на своєму цьому мотоциклі. От, і залишив, відповідно, Ямаху в Туреччині, тому що е, коронавірус, і якби йому потрібно було терміново повернутися назад додому. Блін, такі пробки. А-а-а! <coughs> Я маю надію, мене зачекають, <laughs> бо потім доведеться їх наздоганяти. Так от, да, і я дуже люблю Туреччину, я прям її обожнюю. І коли я побачив, що чувак Коли я побачив, що Діабло на мотоциклі їде, ну, їхав в мою улюблену Туреччину, я не знаю, чуваки, я там прям, я кайфував. Я вважаю, що це дуже круто, прям, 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 прям максимально. І тому дуже хочеться побачити на, подивитись на мотоцикл, на котрому він їздив. Блін, я ще рак такий, коротше, став в правий ряд. Ну, типу, блін. А! <coughs> Ну нічого, там вже червоне світло, зараз народ поїде. Да, я сказав червоне світло, тому що саме червоне світло, а не зелене. Я все правильно сказав, пропусти, пропусти, дякую, братан, подякуємо аварійкою. Ненавиджу спізнюватись. Та й хто взагалі любить? Тим паче на мотоциклі, блін, це пісець, це реально починається така фігня. <coughs> Починаєш тупо навалювати. Сорян, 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 сорян. <coughs> Я ще дуже кашляю, чуваки, тут, блін, фіаско, реально. Дуже рано осінь, або правильніше, здоров.
Здорово.
Або зима розпочалась дуже рано. От, тому що ж кажу, десять градусів на вулиці, це неймовірно. Ну, типу, блін, а на мотоциклі якби хочеться їздити все ще, да? Тому що, come on, тільки вересень, тільки вересень місяць, блін. Що там покатались на ньому лише літо і травень місяць. Так, я одразу в лівий ряд.
Ебать, жорсткий. Вот это чувак жорсткий.
Пісець, чуваки! Я в шоці! Отой чувак, він або дурачок, або реально викупає, що він робить. Пісець, він так між двох, між двох камазів пролетів. Это пісець. Фух. <laughs> Нормуль, таки встигнув. Пісець, таки встигнув, чуваки. Так летів. Бляха, не вздумайте взагалі хто-небудь так літати, як тільки що робив це я, бо це, це дуже жорстко, отвічаю. Ой, хорош. Легендарна Ерочка приїхала до Києва. Ха-ха, нельзя, так ти що? Пушка. А? Здоров!
Привет, пацаны, девчонки, всем привет! Привет, рад вас всех видеть, Киев, не забываю вас. Мой любимый город.
Здоров!
Здорово, здорово.
Ой-ой-ой.
Здорово, здорово. То, что, ну, многие работают, многие в школе. Да, мы поедем, и вот на мотоцикле ребята приехали, не знаю, может, может повидать.
Багато людей приїхало на мотиках подивитись на мод самого Діабла і, звісно ж таки, на Хантера. Один чувак навіть на велосипеді приїхав, але я не можу його вже знайти. Я вважаю, що мотоцикл, він зобов'язаний бути яскравим, він зобов'язаний дарувати тобі абсолютно різний спектр емоцій, тобто і тоді, коли ти на ньому їдеш, і тоді, коли ти на нього просто дивишся. Да? Як ми бачимо, що тут якби таких мотоциклів яскравих не особливо, типу, багато, зазвичай всі такі, ну, типу, звичайні кольори, типу, там, чорний, чорний, білий, чорно-зелений, ну, такі, коротше. Я а, свій мотоцикл теж збираюсь, а, ну, взагалі у мене в планах якби його і пофарбувати е, мод, або загнати в плівку, ще не знаю, а, і пофарбувати диски. Але взагалі я дуже хотів собі а, червоні диски, от, як у Діабла. А, і коли, коли, відповідно, я побачив, що у нього такі от диски, як я хочу, ну, так, такого кольору, пісець, я просто офігел, тому що, ну, насправді виглядає реально дуже круто. І коли я подивився от наживо, я зрозумів, що це вообще це шикарно і е, І я, скоріш за все, собі так зроблю. Сірий. Оба. Ні, ну, сірий мені взагалі не по кайфу. Ден, а, скажи, будь ласка, а ти ж знаєш особисто Діму Яструба, да?
Да. Да, знаю.
Да, а, він дуже хотів приїхати, але у нього не вийшло. Ну, він хворів, да.
Да.
Давай я йому зараз подзвоню, ти йому просто побажаєш там здоров'я.
Давай.
Думаю, йому буде дуже приємно.
Давай. Мы с Димой общаемся.
Дуже круто.
Давно уже как бы.
Да?
Да?
Відповість. Я йому наказав, це буде сюрприз.
У тебя нет видеосвязи?
Алло, приветос.
Димон, здорово!
Здорово.
Как дела? <laughs> Ну?
Отлично. Слушай, э, это, а вы там как?
А мы тут это, встреча у нас у памятника основателям Киева.
Да, я шарю, я вижу, что это самое, я сразу тебя по голосу узнал.
А...
А, ну видишь? <laughs> Дружбан твой тебя развести, наверное, хотел.
Что не приехал? Не-не, я, я, по- я сразу по голосу тебя узнал.
Ну вот если в Украину приеду путешествовать, может, встретимся еще тогда.
Сорян, что не приехал. Обязательно, братан, приезжай ко мне в гости. Типа, у меня есть, ну, есть.
Я с удовольствием.
Блін, не вийшло, коротше, Дімаса, а, ну, не прям розвести, а я хотів, щоб це був, типу, сюрприз для Діми, коротше, що він, типу, думає, що якби, ну, дзвоню я, а тут по факту ніфіга собі дзвонить, коротше, Хантер. От, тому що Діма захворів, у нього не вийшло приїхати, хоча я знаю, що він дуже хотів, він писав про це навіть в коментарях. От, і, відповідно, да, я подумав, що це буде прикольно, якщо сам Хантер подзвонить йому і скаже, мов, чувак, типу, давай одужуй там, було б кльово, якби ми там зустрілись туди-сюди. Ну, все, в принципі, так і було. От, якби Ден, ну, Хантер все-таки сказав, зробив. От, але, блін, Діма спалив. Діма одразу викупив, що це Хантер. <laughs> Оце було... Не, не, не вийшло ефекту неочікуваності. Ось це шкода. До речі, напишіть, як вам от тупо Hornet, такий самий, як у мене, тільки синього кольору. Он він. Он синього кольору це не мій Hornet, а мій Hornet це он золотистого кольору. Фішка в тому, що я просто колись збирався купувати синій Hornet, реально, але е, вирішив е, все ж таки взяти золотистого кольору. Для того, щоб його потім перефарбувати. <laughs> Його і диски.
А так у нас же ж мы влезем или нет? Да не, мы влезем.
Колір звичайний такий, якби, ну, типу, але сам мот виглядає кошерно. І реально диски, у мене просто слабкість до кольорових дисків, і реально це дуже круто виглядає, дуже красиво. І у нього ще шикарна морда.
И зеркала тут.
Так це все виглядає зі сторони. Ну і це, щоб ви розуміли, вже насправді багато хто поїхав. Десь відсотків двадцять людей вже все. Порозлітались по своїх домівках. Друзі, хочу підзняти для вас моцик.
Як каже Іванка, <laughs> ха-ха, моцик. Блін, ну мот реально кошерний. Дивіться, і всі біжать, коротше. <laughs> Мот шикарний, друзі. У нього ще дуже приємний вихлоп. Ну, що правда як, типу, мені здається, якщо довго слухати його, то почне мозок грузити, але, в принципі, так-то прикольний. І вигляд, до речі, у неї от погляд, зрозуміли, взагалі якби такий злий, але нашому, коли дивишся у Ямахи, да, ну, золотистої ерки, то дуже добрий погляд. Ерочка, кошерочка. І все, і вони полетіли. Ні, ну красавчики, красавчики.
Друзі, і наостанок я вам хочу сказати, щоб ви не їздили на шаленій швидкості. Не катайтесь так агресивно, як в цьому відео їздив я. Це все дуже ризиковано. Якщо ви будь-в чому ризикуєте, ніколи не вимикайте здоровий глузд, не втрачайте голову. В першу чергу пам'ятайте, що є і інші люди навколо нас, і на всіх нас чекають вдома. Я вам традиційно дякую за перегляд. Обов'язково дивіться мої інші відео. І щасливо!